Доброго ранку, шановні учні! У нас з вами варіативний модуль волейбол, і сьогодні ми з вами будемо вивчати техніку передачі м'яча. Ми сьогодні з вами вивчимо верхню передачу м'яча та вивчимо нижню передачу м'яча. Верхня передача м'яча є одним із основних елементів у грі у волейбол. Коли вона застосовується? В першу чергу, верхня передача м'яча застосовується тоді, коли м'яч летить до вас зверху. Летить зверху і на рівні грудей. Ще на рівні грудей можна відпрацювати верхньою передачею м'яча. Так буде більш зручно. Як виконується ця передача м'яча? Зараз ми з вами подивимося. Ось у нас коліна напівзігнуті, так як ми з вами вивчали стійку волейболіста. Коли ми з вами вивчали стійку волейболіста, ми дивилися, у нас коліна напівзігнуті, руки зверху. Так само і у нас виконується верхня передача м'яча. Коліна напівзігнуті, м'яч тримаємо в двох руках, ножки у нас зігнуті для того, щоб у нас працювала пружинка. І ось ми м'яч підкинули і пружинкою його виштовхнули. Чотири пальці у нас на одній руці, чотири пальці на другій у нас контролюють політ м'яча. Два пальці великих у нас відповідають за поштовх м'яча, з якою силою він буде летіти. Ось у нас коліна напівзігнуті, спина рівна і працює. Ось пішла передача, викинули і виштовхнули пальчиком. І пружиночка у нас випрямилась. Ось, підкинули пружиночку. Цією пружиночкою ми також додаємо певну силу для польоту м'яча. Йдемо до нижньої передачі м'яча. Нижня передача м'яча. В першу чергу, як вона виконується? Одна нога ставиться більш вперед, інша трішки йде опорною назад. Руки у нас складаються, одна рука находить на іншу, ні в якому разі не змикаються, тому що під час ігрової ситуації, коли нам буде швидко потрібно перейти на верхню передачу м'яча, ми можемо під час ігрової ситуації ми можемо трішечки затриматись і не встигнути зіграти. Тому руки у нас просто одна рука находить на іншу і випрямляються руки. Ось так само у нас коліна напівзігнуті і випрямляються. Ми стараємося грати верхньою частиною руки, цією частиною, для того, щоб м'яч у нас рівно відбився і пішла хороша передача. Тому що якщо ми будемо грати кістями, ми будемо грати, тримати м'яч на пальці, він так контролюватись не буде, тому що він буде на них настрибувати і він буде йти, тобто в іншу сторону, ви його не проконтролюєте. А саме таким чином, коли ви будете приймати особливо на внутрішню частину руки, тоді ви цей м'яч контролюєте. Як вона виконується? Ось. Ставимо ліву ногу вперед, праву назад. М'ячик підкидаємо і виконуємо передачу. Ще раз. Стоїмо в такому положенні, м'ячик підкинули і викинули. І так ми Бачите, що коли ми приймаємо на внутрішню частину руки, м'яч іде рівно. Тобто, де він, як ви його вдарили, так він і відбивається. Ось рівненько. Ось. Ось така була нижня передача м'яча. І верхня передача м'яча, і нижня передача м'яча – це два основні і два дуже важливі елементи під час гри у волейбол. Дякую за увагу.